Hello! Ви на каналі reeWorld, і сьогодні ми розберемо, що таке арифметична прогресія. Допомагатиме мені в цьому співведуча Вероніка і гість нашого відео Володимир Зеленський.
Всім привіт!
Доброго дня!
Зеленський, презентуй сьогоднішню задачу.
Уявіть собі, що ви комік і хочете влаштувати стендап-шоу. В залі вісімнадцять рядів, в першому ряді десять сидінь і в кожному наступному ряді на два сидіння більше. Наші люди люблять гумор, тому розкупили всі білети, причому заплатили по тисячу гривень за кожний. Отож питання, скільки лавехи ви піднімете? Відповідь на це питання я дам в кінці відео. А поки повернемось до арифметичної прогресії.
Окей. Вероніка, розкажи нам, що таке арифметична прогресія.
Давайте уявимо послідовність чисел, наприклад, чотири, сім, десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два. Що між ними спільного? Неважко побачити, що кожне наступне число на три більше за попереднє. чотири плюс три дорівнює сім, сім плюс три рівне десять, десять плюс три рівне тринадцять і так далі. Таку послідовність називають арифметичною прогресією і позначають а один, а два, а три, а чотири і так далі. Різницю між сусідніми числами так і називають – різниця арифметичної прогресії і зазвичай позначають D. Взагалі, перший член прогресії може бути довільним числом, і різниця прогресії може бути довільним числом. Наприклад, арифметична прогресія може починатися з числа сто і мати від'ємну різницю мінус два. Або перше число може бути не цілим, як от мінус сім кома три, а різниця, наприклад, бути рівною нулю. Тоді всі числа послідовності будуть однакові.
Все чітко і правильно. Давайте запишемо для арифметичної прогресії кілька формул. Нехай в нас є перше число а один і різниця прогресії d. Тоді, наприклад, а два дорівнює а один плюс d, а три дорівнює а два плюс d, і це те саме, що а один плюс два помножити на d, а чотири дорівнює а три плюс d, те саме, що а один плюс три помножити на d. В загальному випадку катий член послідовності а ка те рівний а один плюс к мінус один помножити на d. Інколи корисна зворотня формула, наприклад, а один дорівнює а два мінус d або а три дорівнює а вісім мінус п'ять помножити на d. Ну і загалом а ка те дорівнює а пе те плюс к мінус п помножити на d.
Для наступної формули я перехоплю слово. В моїй задачі, яку я розказував на початку, треба порахувати суму членів арифметичної прогресії. Наприклад, в послідовності чотири, сім, десять, тринадцять, шістнадцять сума перших чотирьох членів рівна ес чотири дорівнює чотири плюс сім плюс десять плюс тринадцять дорівнює тридцять чотири.
Таку суму порахувати просто, але що якщо нам треба сума перших ста чи тисячі елементів прогресії? Давайте знайдемо загальну формулу суми прогресій.
Отже, ми хочемо знайти суму а один плюс а два плюс а три і так далі плюс а ен. Я правильно розумію?
Так, треба знайти суму перших n членів арифметичної прогресії.
Тоді розпишемо кожний доданок через а один і d. Матимемо а один плюс а один плюс d плюс а один плюс два д і так далі, плюс а один плюс n мінус один помножити на d. Як бачимо, доданок а один зустрічається n разів, а в решту доданків винесемо d за дужки. Матимемо n помножити на а один плюс d помножити на один плюс два плюс три і так далі плюс n мінус один. Тоді порахуємо, який вираз в дужках. Окремо розпишемо його детальніше. один плюс два плюс три плюс чотири плюс і так далі плюс n мінус чотири плюс n мінус три плюс n мінус два плюс n мінус один. Ми можемо погрупувати деякі доданки, наприклад, перший і останній, другий і передостанній, третій і передпередостанній і так далі. В кожній групі сума буде рівною n, а всього таких груп буде n мінус один поділити на два. Тоді повернемось до формули суми і замінимо весь вираз в дужках на n помножити на n мінус один поділити на два. Весь вираз рівний n помножити на а один плюс d помножити на n помножити на n мінус один поділити на два. Або, зробивши пару перетворень, матимемо n помножити на два помножити на а один плюс n мінус один помножити на d поділити на два. Якщо ми не знаємо значення d, то цю формулу можна записати ще третім варіантом, а саме сума арифметичної прогресії рівна n помножити на а один плюс а ен поділити на два.
Нарешті повертаємось до нашої лавехи. Перед продовженням поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи сподобалось це відео, і розсилайте його друзям і однокласникам. Я розраховую на кожного. Як ви вже, мабуть, здогадалися, гроші рахуються формулою суми арифметичної прогресії. В першому ряді десять місць, тому А один дорівнює десять. В кожному наступному ряді на два місця більше, тому D дорівнює два. І всього є вісімнадцять рядів, тому N дорівнює вісімнадцять. Підставляємо формулу, щоб знайти кількість сидінь.
Виходить велика формула вісімнадцять помножити на два помножити на десять плюс вісімнадцять мінус один помножити на два поділити на два.
Саме так. Рахуємо формулу калькулятором і отримуємо сумарно чотириста вісімдесят шість місць. А якщо кожний білет коштує тисячу гривень, то це чотириста вісімдесят шість тисяч гривень, або для особо продвинутих більше ніж дванадцять тисяч зелених по курсу сорок.
Дякую Вероніці і Володимиру за допомогу. Надіюсь, що гість ще завітає.
Так, обов'язково продовжимо вивчати математику.
Всім пока!
Слава майбутньому!